Мої вітання усім нашим слухачам. Перед мікрофоном Надія. На радіо «Миргород» час інтерв'ю. І сьогодні до нас у студію завітав Лупашко В'ячеслав Володимирович, директор Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя, структурного підрозділу Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Добрий день, В'ячеславе Володимировичу.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що спонукало вас пов'язати своє життя з освітою?
Ну, якось так, ще зі школи в мене хімія дуже гарно йшла. І моя вчителька хімії Тетяна Григорівна Діденко запропонувала спробувати. Пішов, поступив, закінчив. До речі, в цьому році 35 років як школу закінчив і 30 років як інститут.
Вітаємо вас.
Дякую.
Скільки часу ви перебуваєте на посаді директора?
В жовтні буде 5 років.
Ну, у вас точна дата.
Ну, якщо бути точнішим, то я з 1 жовтня 2020 року я виконуючий обов'язки був, а вже в жовтні 24-го то на посаду директора вже перейшов.
Зрозуміло. На що в першу чергу звернули увагу? Та якими були ваші перші кроки на новій посаді? Що було найскладнішим?
Перша черга, ну, матеріальну базу треба було піднімати, трошки у нас були проблеми з кришею, то ми вирішували це. Але в цілому, завдяки колективу, завдяки допомоги колективу університету, ми ці всі питання вирішили, зараз працюємо нормально.
Ну і почнемо з історії. Миргородський фаховий коледж є одним з найстаріших навчальних закладів регіону. У наступному році виповнюється 130 років. Розкажіть, будь ласка, коротко про історію закладу.
Ну, свій початок бере з 1888 року, коли місцева громада вирішила увіковічнити пам'ять свого земляка Миколи Гоголя шляхом побудови освітнього закладу. І за кошти громади 1 листопада 1896 року відкрило двері художньо-промислової школи імені Миколи Гоголя. І з тих пір ми працюємо. За цей період були ми і школою, і інститутом, і технікум. Зараз ми коледж.
До речі, знаю, що в школі ще тоді, да, вважали, що Миргородська школа тоді вважала, що не технікум, а школа була Миргородська.
Починали з школи, так.
Так. І було 45 хлопчиків в перший рік навчання і 10 дівчаток.
Да. Так. Ну, ви більше знаєте, ніж я.
<laughs> Ну, ми теж цікавились, ми ж готувались. Так, і з того часу збільшилася вже значна кількість, звичайно, студентів. В закладі особлива увага приділяється практичній підготовці, без якої, як відомо, важко чомусь навчитися. Розкажіть, будь ласка, яким чином реалізовується це в коледжі?
Ну, так дійсно, ланка, коледжі, технікуми, вони відрізняються тим, що там велика увага приділяється практичному навчанню. Взагалі-то навчальний план, там як мінімум 10% годин всіх на практику, крім того, на заняттях багато практичних робіт. І в цьому плюс рівня коледжів, тому що Здобувачі освіти готуються практично, вони мають можливість на практичних заняттях, в лабораторіях, в майстернях отримувати свої знання і їх відшліфовувати. І коли вони йдуть на роботу працювати, то вони вже практично готові.
Наскільки я знаю, ви звертаєтесь на миргородські підприємства, так? Тобто вони вже проходять практику безпосередньо на виробництвах Миргорода, так?
Ну, в більшості, да. Якщо говорити раніше, то художники, там більш широка спеціальність, по всій Україні працювали. А зараз в основному так, ми співпрацюємо з місцевими підприємствами Миргород, Шляхбуд, тепловодсервіс, економічні заклади в нашу практику приходять. Взагалі ми щорічно десь близько 40 підприємств, з якими підписуємо договори на проходження практики.
Ну, я думаю, достатньо для того, щоб набути досвіду.
Так, ну практикуємо як? Сам студент може вибрати собі практику. Якщо він не обирає, тоді ми пропонуємо свої можливості, з ким це договорені. В цілому у нас підписані меморандуми про співпрацю з міською радою, підписаний меморандум по готельному господарству, підписані меморандуми і будівельники, технологи. Тобто, ну, саме сьогодення вимагає співпраці з підприємствами, тому що зараз вимога є для акредитації, це стейкхолдери, тобто люди, яким дають робітничі місця співпрацювати. Тому
Ну і з подальшим працевлаштуванням, так, всі студенти потім, ті, хто проходять практику.
так. Теплотехніка, от, наприклад, у тепловодсервісі на практику проходять і залишаються хлопці подальшому на роботу.
Розкажіть, будь ласка, як співпрацює Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя з Національним університетом Полтавська політехніка Юрія Кондратюка? Що змінилось саме з того часу в освітньому процесі?
Ну, ми тісно співпрацюємо, ми структурний підрозділ. В чому плюс нашої співпраці? Ну, зрозуміло, що, по-перше, допомога в документації, допомога в акредитації. Коли ми стали структурним підрозділом, відкрили нові спеціальності, нові напрямки в освіті. Але і для здобувачів освіти це можливість поїхати до університету на практичні заняття, не просто на екскурсію, але на кафедри відповідні і там співпрацювати, можливість участі у наукових конференціях, тобто самі заняття. Ну, до речі, от на цьому навчальному році наші студенти їздили і захист України проводили на базі університеті. Наші технологи, теплотехнік та практично всі спеціальності, як мінімум раз в семестр вони на кафедрах, на відповідних кафедрах проводять заняття і тісно співпрацюють. І в цьому є плюс, знову ж таки, структурного підрозділу, коли наші випускники їдуть поступати в університет, вони їдуть до себе додому, їх там знають, вони всіх знають, і вони вже, знаєте, ну, це набагато краще йти туди, куди тебе вже знають. Вони вже знають, куди, до кого підійти, як здати, тобто вони свої люди вже на самих кафедрах.
Зрозуміло, дякую.
В умовах повномасштабного вторгнення багато чого змінилося в житті кожного з нас, і сфера освіти це також не оминуло. Але життя продовжується, діти, зокрема підлітки, мають отримувати необхідну освіту та рухатися вперед. Скажіть, будь ласка, чи існує програма підтримки студентів з тимчасово окупованих та прифронтових територій, і чи мають змогу студенти обирати дистанційну форму навчання?
З 24 лютого 2022 року, так, новий етап в нашому житті, на жаль, такий негативний. Спочатку ми навчали дистанційно, а потім, коли ми вже підготували укриття, ми зараз працюємо наживо. Підтримка так дійсно є, є можливість поступити, є можливість перейти на державний бюджет, якщо вдруг не попав на контракт. Всі студенти, які поступають, вони мають можливість поселитися в гуртожитку. Тобто всі нас є студенти, які з тих територій до сих пір вони поступають, приїжджають, ми всіх радо зустрічаємо, всім їм даємо психологічну допомогу. У нас працює практичний психолог, соціальний педагог. Тобто вони мають можливість звернутися до них і тісно співпрацюють, ми завжди підтримуємо. Вони, ну от зараз випустилися ті перші, які поступали у 22-му році, то вони активно себе долучилися до нашого життя студентського і активно співпрацювали, і пішли далі навчатися або працювати.
Ну, давайте повернемось до організації навчального процесу. Приймальна комісія Миргородського фахового коледжу з 1 липня цього року розпочала свою роботу. Набір триває до 25 серпня включно, так? І вступна кампанія має низку особливостей. От саме про них розкажіть, будь ласка, в чому?
Взагалі-то вступна кампанія на три етапи поділена. Перший етап – це основний етап, коли є можливість поступити на державне замовлення, він вже завершився, вже виданий був 1 серпня наказ на зарахування. Зараз у нас з 11 серпня буде перша додаткова сесія, і в кінці вересня буде ще друга додаткова сесія, де всі можуть поступити на контракт, на контрактну форму навчання.
Угу.
Особливості які, це, ну, в принципі, як і по всій Україні, це всі поступають, мотиваційний лист, вони здають співбесіду з української мови, всі повністю, і ті, хто на контракт, і ті, хто на державний бюджет поступали.
Угу.
Знову ж таки, якщо поступають на контракт пільгової категорії або з прифронтових територій, хоч навіть зараз на контракт, то ми звертаємося до міністерства для того, щоб їм виділили державні місця, і, як правило, міністерство їх задовольняє.
Угу.
Тобто, якщо є такі, можуть прийти, і потім ми їм переведемо на державний бюджет.
Ну і ще, в принципі, що заява в електронному форматі зараз подається.
Заява в електронному форматі чи електронний кабінет, всі підтягуються документи про освіту. Ну, якщо хлопці, то це обов'язково військово-обліковий документ, чи то приписне, чи то військовий білет, чи то резерв плюс витяг можна відтіля.
Угу. А якісь оцінки вже робилися, чи багато охочих вже вступити до закладу?
На
Чи вистачає?
сьогоднішній момент держзамовлення ми закриємо, те, що нам виділили 70 місць держава. Але окрім того, ще є багато контрактників, 115 осіб.
Угу.
Це без додаткового набору, але я вже знаю, що додатковий набір вже близько 20 осіб вже теж є.
Угу. А в цьому році скільки випустилося?
85. Трішки ми контингент піднімаємо. Коли я прийшов, у нас був контингент студентів 211 осіб. Зараз нас було в тому році 395.
Угу. Ну, як ви вважаєте, через що це трапляється? Чому?
Чому збільшиться чим більш контингент?
Більше за так.
Ну, по-перше, багато хто звертає увагу, що таке на практичне навчання. Є батьки, які приводять до нас, мотивуючи тим, що ми навчаємо наживо і ми навчаємо практично.
Угу.
Особливо дев'ятикласники, це поряд з тим, що отримують повну загальну середню освіту, але вони отримуватимуть ще й професію. І в світлі тому, що зараз держава звертає на це увагу, там реформа в середній школі, тож будуть професійні ліцеї робити, то тут якраз у нас вже плюс, у нас вже є всі спеціальності, у нас є спеціальності, які можна обрати і отримати фах, а ще плюс і стипендія.
Ну, немаловажне значення, що технічне забезпечення, так? Ви нещодавно придбали 3D-принтер, наскільки ми знаємо, тобто є комп'ютерні класи, оснащені швидкісним інтернетом.
Так, да. У нас, коли я прийшов на цю посаду, увага активна на матеріально-технічне забезпечення. У нас новий комп'ютерний клас, у нас старий комп'ютерний клас теж модернізований, теж сучасний, відповідає всім вимогам сучасності. Придбали ми 3D-принтер, ми оновлюємо практичні, от художникам були придбані нові сучасні економічні гончарні круги, Wi-Fi в коледжі, ну це є теж вимога акредитації, весь коледж покритий Wi-Fi. Єдине, що є в аудиторіях, він запаролений, але в коридорах, в бібліотеці він без пароля для студентів. Ми активно піднімаємо спортивну базу для студентів. Спорт.
Так, до речі, зараз про це поговоримо. Що окрім практичних занять і навчання, студенти мають змогу активно відпочивати і не тільки. Тобто у вас дуже багато активних студентів, навіть створений власний студхаб. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, у нас активно, от знову ж, чим плюс наш коледж Миргородський, так, у нас дійсно студентоцентрована освіта. Ми все робимо для студентів. І дуже часто, як мінімум, 2 рази на семестр я збираю старосту груп, актив, голову студради, ми в бібліотеці збираємося за чашкою чаю, там печенюшкою, ми обговорюємо своє життя, плануємо, що вони бажають зробити. Потім я вже Підводимо підсумки, що ми зробили, і робимо своє, вони роблять собі життя самі. Я їм завжди говорю, робіть так, щоб вам було, щоб цікаво було, щоб було згадати. І от якраз студрада, рік назад вони зробили студраду кабінет, я їм виділив кімнатку, вони самі там собі зробили ремонт, вже двічі вже там робили, самі там кофемашину поставили, вони там сидять, планують. І буквально осінню вони звернулися до мене, щоб виділив їм кімнату, аудиторію для студхаба. У нас активні студенти, громадська організація.
Михайло Зеленець дуже активний.
Да, голова студради не дає мені спокійно жити. Вони зробили студхаб, самі відремонтували, самі зробили, знайшли спонсорів, меценатів, вірніше, правильніше, да, які подарували їм PlayStation 5, телевізор, там 43 дюймову плазму, прожектор, рушки. Ще він доробляється, ще трошки треба красоту навести, але працюють дуже.
Ну так, на території коледжу є і свій звукорежисер, і фотограф, ну, серед студентів, тобто вони теж активно приймають участь.
Ну, свого такого фотографи, ну, серед студентів, так, у них є тіктокер, є інстаграмер, да?
Так, так.
Вони там роблять ролики. Колись у нас був конкурс «Кращий тікток-ролик», теж там хто найбільше набрав, там приз отримали, там переміг, мабуть, більше 20 тисяч переглядів було. Тобто активно працюють, молодці.
Так, ну ми знаємо, що студенти мають змогу розвивати не тільки себе, коледж бере активну участь у соціальних та культурних ініціативах міста. Наприклад, влітку цього року відбувся ярмарок керамічних виробів від Червоного Хреста. Також відбуваються благодійні ярмарки, спрямовані на допомогу нашим захисникам. А в минулому році на території коледжа проходила виставка, яка займала майже 2 місяці, так, тривала. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Ну, взагалі, да, активно працюємо, ми активно співпрацюємо з Червоним Хрестом, у нас теж підписаний меморандум, вже от другий рік ми тісно співпрацюємо, допомагаємо армії, ми тісно співпрацювали з нашими місцевими волонтерами. Зараз ми практично ось рік ми напряму допомагаємо одному з госпіталів в Харкові. Там просто наша працівниця, мій заступник директора, там вона мобілізована, працює, то ми збираємо кошти, закупаємо ліки і туди відправляємо. Активно співпрацюємо, да, про виставку Маценко Тістол було організовано, мене на роботу прийшов Андрій Рибка, який з Львова якраз займається тим, що організовує ці всі виставки. Та більше вони, практично 4 місяці у нас воно було. 2 поверхи було зайняті.
Угу. Перетворилась коледж на справжній виставковий зал.
Да, виставкова зала. Зараз теж планується продовження. З 1 вересня, я вже знаю, Рибка говорив, у нас буде відбувати терміни, то ще не знаю, але буде ось восени фестиваль Кераміки проводиться, ну і виставкові теж буде проводитися.
В коледжі навчалось і нині навчається багато талановитих студентів. Серед них Анжеліка Ляпун, яка навіть отримала президентську стипендію за петриківський розпис, а також гран-прі за міжнародні конкурси. Сагайдак Софія приймала участь у всеукраїнському дитячому краєзнавчому конкурсі зі створення власної книги «Історія мого міста». Також здобула гран-прі, і це далеко не всі імена. Де кількість дипломних робіт, розташованих зараз в стінах закладу, вже можуть, напевно, мати власний музей, так? Тобто всі роботи, все, що набуває коледж.
Я трішки уточню, не Ляпун Анжеліка не Петриківський, а Симчаківський розпис.
Ну, вона і тим, і тим займалась, так?
Ну, взагалі-то направлення Симчаківський, за це вона дійсно отримала президентську стипендію як митець. Це була моя ініціатива, давай подавай.
Угу.
Підготували, подали, півроку чекали, і півроку вже вона з лютого місяця вона отримує президентську стипендію. До речі, я не знав, недавно говорили з нею, то вона буде отримувати ще її і після того, як вона закінчила коледж.
Угу.
Вона продовжує отримувати. Художники, коли вони завершують навчання, їхня обов'язкова умова – це дипломна робота, чи в матеріалі, чи картину робити. І от років 4 назад я до них звернувся, ми робили роботи будь-де. Зайдете дитячу поліклініку, дитячу лікарню, там наші роботи, навіть на курорті, в санаторіях наші роботи. Недавно навіть робили наші, оформлювали укриття в третій школі. Там робили. Я звернув до студентів, кругом роботи є, а в коледжі нема нічого, пусті стіни. То от вже от 3 роки, коли дипломні роботи в нас на поверхах. І практично 2 поверхи наші нової будівлі, там вже як виставкова зала. Ми зробили там підсвітку, ще треба доробляти, але всі бажаючі можуть прийти подивитися, і вас запрошую.
Обов'язково завітаємо.
Завітайте. Да, є різні роботи, є трошки гірші, можливо. Можливо, є роботи ті, ну я не художник, я вчитель хімії і біології, як для мене така, ну нічого. Але от ті самі ті з Толмаценко, коли були, то вони не могли повірити, що це роботи 17-річних студентів. Кажуть, не може такого бути, наскільки сильні, серйозні роботи.
Ну, вони митці, вони більше в цьому.
Ну так, ну звичайно, вони нюанси ці всі, знаєте, обговорюють. Отут прорисовка м'язів, передаються текстура. Є роботи, які задівають, там є у нас мотанка робота, яка дійсно, от прийдете, покажу, то так, там як фарби передають погляд і все, ну, беруть за душу.
<laughs> Є у нас талановиті.
Є, звичайно, талановиті є, талановиті, і їх, коли навіть вони поступають, їх видно, що вони, ну, не будуть вони технологи, теплотехніки чи діловодами, вони дійсно будуть художниками.
<laughs> Дуже багато, так.
Да?
І досить цікаво за ними спостерігати. Вони, коли приходять на навчання, от в них і творчий підхід по-іншому, вони і по-іншому якось викладають думку. І взагалі сам захист, коли відбувається, це не просто поставив роботу і от я зробив таку роботу. Там ціла історія, там ціла буває і театралізоване дійство відбувається. Тобто не просто от чому така картина рисувала, да, чому таке якесь вони зробили якогось коника, да? А от там підводка ціла. І на само...
Це ціла історія, це треба знімати.
Да, так, да, там буває, дивишся на роботу, та так собі. Але коли послухаєш історію, то зовсім іншими очима на неї дивишся і дійсно там.
Деякі студенти навіть працюють в тандемі, тобто є дві картини, але вони як суцільне ціле, тобто вони є такі роботи.
Так. У нас є робота, керамічні пласти, три штуки вони зробили, три дівчини робили, але вони поєднані в єдине ціле.
В'ячеславе Володимировичу, що б ви порадили молоді, яка лише починає свій професійний шлях?
Ну, я не буду говорити, що поступати до нас, да?
<laughs> Чому можете?
Там, ну, це якось буде трошки не гарно. Але в цілому, шановна молодь, я вам пораджу одне.
Ну, як викладач, як
Ви обирайте майбутнє своє, не бійтеся обирати. Бувають такі випадки, коли приходять до нас студенти, поступають на одну спеціальність, проходять декілька років, вони стають зовсім зовсім інший напрямок. Тут немає нічого страшного, але саме основне для вас – це обрати собі майбутню професію, яка вас буде потім, ви будете отримати задоволення і в подальшому приносити вам користь. І залишайтеся в Україні. Україна – наше все. Багато студентів зараз їдуть за кордон. Є студенти, я знаю, є наші діти, студенти, які потім повертаються, є, які кажуть, ми залишаємо Україну, повертатися не будемо. Але хотілося б, щоб все-таки талановита молодь залишалася в Україні і піднімала Україну.
обирала своє.
Так.
І наостанок, що б ви хотіли побажати нашим слухачам?
Хочу тільки єдине побажати, щоб якнайшвидше настав мир, щоб кляті кацапня від нас відстала, і ми зажили в вільній, мирній, гарній, красивій, квітучій Україні.
Та хай буде так. На жаль, ефірний час наш добігає кінця. В розмовній студії Радіо Миргород сьогодні нашим гостем був директор Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Лупашко В'ячеслав Володимирович. Не просто керівник цього закладу, а людина, яка створює місце, де студентам відкриваються нові можливості, де знання поєднуються з практикою, а ініціативи студентів з розвитком особистості. Шановні слухачі, залишайтесь з нами на хвилі 96 та